Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf Plus. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат, авто готове до реєстрації на нового власника. Це в нас дві тисячі дев'ятий рік, двигун один і шість M P I, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, гарний колір, оригінальні легкосплавні диски, по кузову без корозії, по комплектації задній парктронік присутній, автомобіль вже на зимовій гумі. Давайте відкриємо багажник. Гарний збережений багажник, така подвійна підлога в багажнику. В комплекті йде компресор, піна, буксировочний гак, жилетка, домкрат, ключ, повністю весь комплект. Також аварійка, знак аварійної зупинки, кришка багажника без корозії. Стан салону, дивіться, все чистеньке, ціленьке, охайне. Стеля також чиста ціла, карти не провищі. Далі по комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, штатна магнитола, двохзонний клімат, підігрів сидінь. Пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. За автомобілем, дивіться, є всі сервісні документи, є також сервісна книга. У двадцять другому році сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Два ключа, другий ключ замкові. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. Двигун холодний. Мультимедіа працює. Така синя підсвітка. Помилок немає. Склопідйомники працюють. Підігрів сидінь також працює. По кулісі у нас все чудово. Парктронік спрацьовує, механічний ручник, центральний підлокітник, підлокітник регулюється. Стан керма, стан панелі, дивіться.
Капот без сколів, без висічки. Він-код автомобіля для перевірки. Робота двигуна. Щупа не сапунить. Т О. Кришку притягує. Тут акумулятор у нас, акумулятор в гарному стані. Екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться в місті Vinnytsia. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. Підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також по наявності маємо великий вибір автомобілів з Європи. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!